І на завершення нашої передачі про юну спартаківську зміну. Тим паче фізкультурно-спортивне товариство «Спартак» приділяє дуже багато уваги дитячому спорту. П'ять днів у Скадовську тривали боксерські пристрасті. Тут проходила восьма всеукраїнська спартакіада серед дітей та підлітків «Юний спартаківець» з боксу, яка зібрала понад двісті юних боксерських дарувань з усіх куточків країни, де розвиває цей вид спорту фізкультурно-спортивне товариство «Спартак».
Ці змагання є початком нашої всеукраїнського державного заходу спартакіади «Юний спартаківець». Бокс традиційно проводиться у Скадовську у зв'язку з тим, що тут дуже добрі умови для проведення цих змагань. І я маю впевненість, що найкращі переможці цих змагань, які проводяться у Скадовську, через два тижні приймуть участь у чемпіонаті України у місті Керчі.
А боротьба за командну перемогу розгорнулася між дніпропетровчанами та представниками Херсонщини. Наші спартаківці завоювали одну золоту, чотири срібних та одну бронзову нагороду. Чемпіоном став херсонець Тигран Гаспарянц. Другі місця посіли його земляк Мирослав Іщенко, скадовчанин Віталій Коваленко, генічанин Станіслав Чубар та Альдер Батіков з Новомиколаївки Скадовського району. Бронзову медаль у ще одного представника Новомиколаївки Олександра Фесенка. У підсумку командному заліку спартаківська збірна Херсонщини посіла друге місце.
Стало хорошей традицией принимать на Херсонщине, а конкретно в городе Скадовске, наши всеукраинские соревнования «Юный спартаковец» по видам спорта. И бокс уже проводится здесь второй раз. В прошлом году мы стали победителем в общекомандной, в общекомандном первенстве по этому виду спорта. И в этом году мы проводим уже второй раз. И я надеюсь на то, что эти соревнования будут проходить в Скадовске традиционно. Хочу отметить то, что бокс в нашем спортивном обществе и в нашей организации областной является видом спорта приоритетным. Мы уделяем большое внимание этому виду спорта. У нас есть уже определенные успехи. В этом году э, наш воспитанник Павел Ищенко э, выиграл чемпионат Украины среди взрослых по боксу. А на этих соревнованиях из э, семи человек э, состава команды уже есть три э, боксера, которые представляют Скадовский район. Кроме того, я хочу сказать, что в Херсоне мы э, будем проводить и греблю на байдарках и каноэ, и, возможно, тяжелую атлетику. Это будет, будет осенью, вольную борьбу, греко-римскую.